Мітинг біля генконсульства Грузії в Одесі. Півсотні людей вимагали відпустити на волю колишнього голову обладміністрації Михайла Саакашвілі. Рекордна кількість. На Одещині за рік видали понад триста сімдесят сім тисяч паспортів. Чи є зараз черги? З маком або з родзинками. На одеському хлібзаводі печуть різдвяні калачі. Акція на підтримку ув'язненого екс-президента Грузії та колишнього голови Одеської обладміністрації Михайла Саакашвілі відбулася біля будівлі Генконсульства Грузії в Одесі. Учасники вимагали випустити екс-чиновника на волю для проходження лікування. За словами організаторів, у мітингу взяли участь близько ста людей. У поліції заявили, що їх було півсотні. Представники консульства до мітингувальників не вийшли, отримати їхній коментар поки не вдалося.
У всех консульствах практически, где можно, собираются люди, выражают поддержку Михаилу Саакашвили. И в этой акции мы хотели сказать, что сегодня не просто молчать, это убить человека. Поэтому э, мы не хотим молчать. Э, э, если мы будем молчать, значит, мы соучастники этого убийства, которое сейчас происходит в Грузии. Ему э, сейчас приписывают какие-то э, невероятные истории, которые вообще не было. Наоборот, он в истории Грузии, в истории Украины останется человеком как реформатор, который принес, собственно, Грузии э, определенную свободу, свободу от мафиозных структур, э, построил, можно сказать, страну заново.
Сьогодні відбулася акція, було присутньо близько п'ятдесяти осіб. Акція була в підтримку Михайла Саакашвілі біля консульства Грузії в місті Одесі. Акція відбулася без порушення публічної безпеки та порядку.
Нагадаємо, першого жовтня дві тисячі двадцять першого року у Грузії затримали колишнього президента країни Михайла Саакашвілі. Його звинувачують за кількома кримінальними справами, у тому числі про розгін акції протесту у центрі Тбілісі у листопаді дві тисячі сьомого року. У кінці дві тисячі двадцять другого року у соцмережах з'явилося відео з Михайлом Саакашвілі. Автори стверджували, що стан його здоров'я у неволі вкрай поганий.
Микита Борисов – військовослужбовець шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Зараз він в Одесі, проходить реабілітацію після поранення. Підрозділ Микити був одним із перших, який зайшов у Херсон одинадцятого листопада. Чоловік пригадує, за два дні до того отримали інформацію, що росіяни почали відходити.
Нам дали інформацію, що, скоріш за все, вони відходять. Ми одразу сіли в машини і поїхали за ними. Тобто, ну, так як все було дуже заміновано, тобто дуже там е, були такі місця, ми проходили, розміновували це все. Е, ми зайшли спочатку в Благодатне, Там було все дуже заміновано, в деяких місцях просто як павутина була.
На день раніше, десятого листопада, українські військові увійшли до Снігурівки, розповідає Микита. Росіяни вийшли з населеного пункту за кілька годин до цього.
одинадцятого числа зранку ми знов поїхали на роботу, знов в напрямку Херсона, на старі позиції русні. Ось, і пройшли декілька сел. Ну, у нас була там, грубо кажучи, мала група, нас там було десять, може, людей. Е, і тут нам один з командирів е, каже: ну що, хлопці, йдемо на Херсон.
До Херсона заїжджали через селище Наддніпрянське. На машинах не було розпізнавальних знаків. Місцеві жителі спочатку ховалися. У Херсоні військові дістали український прапор.
Доїхали до центру, там вже все, там вже люди нас зупинили і ми вже далі не могли просуватись. Вийшли, там обіймались, цілувались з людьми. Ну, це, це був один з найкращих моментів, якщо чесно, в моєму житті. Вони підходять, а можна до вас, будь ласка, доторкнутись? Вони підходять, отак мене рукою просто беруть за руку, і в них ніби, ніби ось екстаз повний. Вона стоїть і просто рада. Люди просто ставали на коліна, цілували руки. І це було ніби я з якоїсь іншої планети. Вже почали пропускати люди на дорогах, протитанкові, тобто дуже багато, і тому ми повільно-повільно просували.
Поранення ока Микита Борисов отримав четвертого грудня під час бойових дій на одному з островів посеред Дніпра.
У нас був бій, там не один, скажімо так, день. І, грубо кажучи, нас було поменше, раза в три, може. Ми їх бачили, і вони втікали. Ми дали їм нормального прочухана, я думаю, вони зрозуміли, що це наша земля. Це був третій день е, в цьому місці. І ми, е, в нас був наказ, грубо кажучи, розвалити їх. Ну і ми пішли, в нас був бій, там працювали кулемети, а там була така ділянка відкрита, там, в принципі, укриття не було, заховатись ніде було, е, ну, поле, грубо кажучи. І я просто ліг, е, щоб мене не зачепило, бо я вже відчував просто, як кулі летять. І прилетіло.
До повномасштабного вторгнення Микита був тату-майстром. За рік до цього демобілізувався зі строкової служби, яку проходив у роті спецпризначення президентського полку.
Я свою справу як кулеметника я знав. Е, в мене дуже добра фізична підготовка. Я вважав, що від мене точно буде користь. Я з двадцять четвертого ось по двадцять шосте, поки я не пішов на військкомат, я не спав, не їв, я просто не міг, бо мені здавалося, що, е, ну, що без мене там не впораються і що мені терміново потрібно на фронт.
Дружина і названий брат, який зараз також на фронті, це і вся його родина. Зараз військовий проходить реабілітацію у санаторії в Одесі. Зір на правому оці зберегли, на лівому необхідна ще одна операція та протезування. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Втрати російських військ станом на четверте січня. Особовий склад – близько ста восьми тисяч дев'ятсот десять осіб. Танки – три тисячі тридцять вісім одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч сто шість одиниць. дві тисячі тридцять дев'ять артилерійських систем, чотириста двадцять чотири реактивних систем залпового вогню, двісті п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаки, тисяча вісімсот сорок два безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімсот сорок п'ять одиниць. Спеціальна техніка – сто вісімдесят одна одиниця. шістнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот двадцять три крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
Доброго дня.
Доброго дня. Що ви будете оформлювати?
Закордонний паспорт.
Давайте ваші документи. Тримайте ваш талон, чекайте, вас викличуть в кабінку.
Дякую.
Запрошується номер дев'ятнадцять до інспектора один.
До паспортного сервісу, що на площі Віри Холодної, три, прийшов Юрій. Чоловік подає документи для отримання закордонного паспорту.
Закончился мой предыдущий загранпаспорт, поэтому делаем новый срочный паспорт, так как необходимо это для работы, для выезда за границу и последующего въезда снова.
Прийшла отримати готовий документ переселенка з Миколаєва Любов. Каже, хоче відвідати рідних за кордоном.
Я сама з Миколаєва, але ж приїхала в Одесу і отримала перший раз в житті в своєму загранпаспорт, закордонний паспорт. Треба проїхати, провідати своїх і трошки, трошечки відпочити. Процедура була в тому, що здали, прийняли, все було просто класно. Але ж з нашими, як вам добре так сказати, хочеться не плакати, повітряними тривогами ми просто не змогли раніше приїхати, але ж він готовий вже давно. Виготовлення паспорту десь було ем, дві неділі, дві з половиною неділі.
Про перелік документів та вартість їх виготовлення розповіла інспекторка з основної діяльності громадян Діана Артьомова.
Наразі в нас не діє електронна черга. Зараз приймають по електронній черзі тільки в іншому офісі, нашому другому, це вулиця Єкатерининська, двадцять сім, дріб один, торгівельний центр «Кадор» на четвертому поверсі.
Ми приймаємо лише по живій черзі. З собою ви приносите паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Якщо при наразі у вас були вже закордонні паспорти, їх берете так само з собою. Терміновий паспорт закордонний, біометричний, наразі інших не оформлюється, вартує дві тисячі сто одна гривня, нетерміновий тисяча чотириста шістдесят одна.
Наразі виготовлення термінового паспорту займає два-три тижні, звичайного – півтора-два місяці. Всього за минулий рік на Одещині було виготовлено двісті сімдесят сім тисяч закордонних паспортів.
Ажіотажу вже повністю нема. Тобто, якщо місяця два тому ми казали майже нема, то на сьогоднішній день є вільні місця в електронних чергах. І що дуже полегшило ситуацію, запущена робота і в Миколаївській області міграційної служби, і навіть запрацював вже Херсон. Враховуючи те, що велике навантаження саме через те, що ми приймали мешканців Миколаївської області до цього часу влітку, і велика кількість мешканців Херсона в нас було, то на сьогоднішній день такого напливу немає. Ми оформили триста сімдесят одну тисячу біометричних документів цього року. Це для нас безпрецедентне явище. Для порівняння ми позаминулого року зробили в два з половиною рази менше документів. Із них ай ді-карток дев'яносто чотири тисячі, це майже така ж кількість, як і була. А от закордонних паспортів зробили двісті сімдесят сім тисяч. Можливо записатися на подання, що в ЦНАП, що в міграційну службу. Міграційну службу діє електронна черга. Посилання є на кожний підрозділ на офіційному сайті міграційної служби, це ді ем ес собачка гов крапка ю а. Вибирайте підрозділ, який вам зручніше, вибирайте годину, яка вам зручніша.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ось так на одеському хлібозаводі готують різдвяні калачі. У їхньому виготовленні задіяли більш ніж дев'ятсот людей.
Замішується на протязі десяти-дванадцяти хвилин. Потім додається на формовку. Це здібне тісто, додається цукор, борошно, маргарин, дріжджі, сіль, ванілін. Це дуже добре здобне тісто. Готовое тесто, которое мы уже видели, подается в воронку, где попадает сателлитный узел, где формуется уже тестовая лента. Затем попадает в калибровочный узел, где формируется толщина ленты. И в дальнейшем по транспортеру поступает на нарезку для необходимой длины и массы. И уже, уже вручную э, э, забирается тестовая заготовка на стол.
Для того, чтобы сформировать правильный калач, нужно иметь две заготовки, которые нам выдает линия. Значит, э, калач должен быть круглый, как солнце, и должен быть длинный. Мы раскатываем Две, две наших заготовочки. И начинаем формировать косу. Закрепляем уголочки, чтобы она не расплелась. Калач мы будем скреплять так, чтобы не было видно начала и конца. Как с-, вот мы его скрепили и положили в формочку. Все, калач готов к дальнейшей расстойке.
Когда у нас грузится шкаф, поднимается настойка, выходит здесь, мы его помазываем яйцами и посыпаем маком для оздоблення. Мы его сейчас отправляем в печку на двадцать восемь минут для выпекания. Выходит с той стороны, там есть у нас специальные пекаря, где собирают.
В цьому році у нас наступний асортимент калачів. Самий простий калач – це калач з маком масою чотириста п'ятдесят грамів. Він також здобний, являється здобним виробом, посипаним маком. Далі за ним іде калач з родзинками п'ятсот грамів. Це здобний калач, як булочка здобна, з додаванням не менш п'ятнадцяти відсотків родзинок до маси борошна. Наступним іде калач ароматний. Це новинка цього року. І це вже ми переходимо до калачів преміум сегменту. Калач е- до Різдва з маком. Тут більше як тридцять відсотків мака до маси борошна. І найоздобленіший калач – це калач царський, в якому начинка складає більше як сімдесят відсотків від маси.
В цьому році через те, що багато співробітників заводу поїхали з Одеси, виготовити планують на п'ятнадцять відсотків менше продукції, ніж у минулому році. Майже двадцять вісім тисяч калачів відправили військовим. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на п'яте січня. На Одещині мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла. Удень сім-дванадцять з позначкою плюс. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість один-два кілометри. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі від одного морозу до одного градуса тепла. Удень плюс дев'ять, плюс одинадцять.